Всім привіт! Я Піскун Ольга, я автор трансформаційних програм про цілісність, самореалізацію та гроші. Сьогодні поговоримо про важливу тему. Як часто ви чули такі слова: будь мудрішою, стерпи, будь меншою, не звертай уваги, не провокуй конфлікт і так далі. Нас в дитинстві вчили сприймати це як силу. Але чи насправді в цьому жіноча мудрість і сила? Давайте розбиратися. Дуже часто з моєї практики така сила веде не до гармонії, а до хвороб. Чула ти часто фразу в дитинстві про те, що жінка має бути лагідною, жінка має бути меншою, має стерпіти, щоб зберегти шлюб, щоб зберегти стосунки. Так з дитинства нас навчали ховати свої емоції, ховати свої сльози, ховати свої претензії. Тому що якщо емоції не виходять назовні, то вони йдуть всередину. Як же це проявляється у тілі? Що, в принципі, відбувається, коли ми гнів, образу, свою злість не проживаємо, а заковтуємо? Тоді наше тіло, він оцей тягар бере на себе. Усі ці наші невисловлені такі фрази про те, що я злюся, мені боляче, я так не хочу, зі мною так не можна, вони в буквальному сенсі осідають у наших клітинках. В результаті порушується гормональний фон, і наше тіло починає говорити замість нас. Спочатку це може бути проста втома, якесь легке недомагання. З часом, якщо не звертати увагу на ці прояви, тіло починає реагувати хронічними захворюваннями. І якщо в людини це триває уже роками, така історія може перетворитися навіть на онкологію. Дуже багато досліджень показують, що ті жінки, які багато терплять, які не згодні, які носять собі образу, і це виявляється в кількості років, то схильність серед таких жінок захворіти на онкологію, вона набагато вища, ніж в тих, які проживають свої емоції вчасно. Це не говорить про те, що кожна жінка, яка мовчить, вона захворіє на онкологію. Але якщо роками витісняти свої почуття, то рано чи пізно ваше тіло закричить. Що робити? Як не дозволити статися такому сценарію? Перш за все, дозволяйте собі бути живою. Сміятися, кричати, гніватися, говорити, що тут так не можна, тут стоп, мені болить, мені неприємно. Ви жива і ви маєте на це повне право. Дозвольте собі це. Перше, що варто пам'ятати, дозволити собі відчувати. Ви маєте право злитися, казати стоп, казати ні. Це не про слабкість, це про здоров'я. Друге, ви повинні навчитися проговорювати свої емоції. Можете для початку це робити вголос, або на папері, або в своєму щоденнику, або відвідуючи психотерапевта. Третій важливий аспект – це робота з тілом. Якщо ви вчасно не сказали про свої емоції, випускайте їх рухом. Бігайте, займайтеся фізичним навантаженням, займайтеся йогою, займайтеся танцями, щоб тіло звільнилося від напруги.
Четвертий важливий крок – припиніть бути зручною. Ви не повинні вміщатися в чужі очікування. І останній, п'ятий, дуже важливий крок – дбайте про себе, а не лише про інших. Ви не народилися, щоб усе і усіх терпіти. Ви народилися, щоб жити. А що обираєш ти? Замовкнути чи нарешті почати жити життя так, щоб ваше тіло не змушувало вас кричати хворобами?